Вітаю вас, малята! На минулому занятті ви вчилися конструювати з паперу цікаву та корисну річ – коробочку, в яку ви тепер можете складати будь-які речі. Дякую вам за ваші відео та фото. А сьогодні ми продовжимо вчитися орієнтуватися на аркуші паперу та робити згини у заданому напряму. Діти, ми всі користуємося телефонами, передивляючись повчальні відео дуже зручно, якщо телефон на підставці. А так як ми ощадливі, то можна не купувати її, а зекономити кошти і виготовити її власноруч.
Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двохстороннього паперу, колір по бажанню, клей, ножиці, фломастери, лінійка, олівець, квадрат з білого паперу та прямокутник з чорного. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по горизонталі. Згини роблю тільки по бокам. Розкриваю аркуш та загинаю нижню сторону до відміток. Роблю згин. Згинаю верхню сторону до центру. Фіксую складку. Згинаю ще один раз нижню сторону до центру. Те ж саме виконую з верхньою стороною. Складаю смужку, яка утворилась навпіл. Рівняю кінчики.
Від середини відмірюю лінійкою 2 см та роблю відмітку олівцем. Те ж саме роблю з іншого боку. Між мітками проводжу лінію та роблю згин по лінії. Згинаю ще один раз до лінії згину. Розгинаю виріб та згинаю праву частину виробу до першої лінії. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку. Складаю смужку навпіл та перевіряю і фіксую складки. Закладаю правий бік в лівий. Ретельно фіксую складку. Підставка готова. Залишилося її перетворити у якусь тваринку. Розгортаю виріб, беру папір білого кольору, олівцем малюю мордочку. Вирізаю ножицями. Та приклеюю мордочку. Домальовую очі, носик, ротик та лапки. Складаю виріб.
З паперу чорного кольору вирізаю вушка, складаю навпіл прямокутник, малюю вушка, вирізаю та приклеюю. Ось така підставка під телефон у мене вийшла. Я впевнена, що ви також з легкістю зможете виготовити за моїми підказками. А на наступному занятті ми будемо конструювати їжачка з паперу. До зустрічі, малята!